22 листопада 2014 року відбулась хода мешканців селища, присвячена пам'яті жертвам Голодомору 1932-1933 років. Важкою віхою в історії України були ці страшні голодні роки. Але не згадувати про них не можна заради пам'яті про тих, хто став безневинними жертвами, заради того, щоб подібне не могло ніколи повторитись. Хода розпочалась від адмінприміщення райдержадміністрації до пам'ятного знаку жертвам Голодомору в парку імені Комсомолу, де закінчилась мітингом та покладанням свічок із зерном до підніжжя символічного хреста як символу скорботи за безневинними людьми, які загинули від голодної смерті, мріючи про жменьку зерна, як про найвищу цінність. Зі словами скорботи до присутніх звернулись перший заступник голови райдержадміністрації, виконувач функцій та повноважень голови райдержадміністрації Ірина Юріївна Гончаренко та голова районної ради Олександр Миколайович Тірон.
У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, закатованих, голодом заморених, безвісти пропавших, Небесну Сотню і всіх тих, що положив життя своє за волю України, і сотвори їм вічную пам'ять.
Це покоління ще живе, і в снах смертельно страшних згадують себе. Це покоління ніколи не вмре, доки людський рід на землі живе. Ми пережили дві війни, Голодомор Освенціум, Сибір пройшли, щоб не впасти на коліна, ви полягли, бо Україні вірні дочки і сини. Щоб не впасти на коліна, ви полягли, бо Україні вірні дочки і сини. Це покоління ще живе, і в снах смертельно страшних згадують себе. Це покоління ніколи не вмре, доки людський рід на землі живе.